І тільки креативний підхід врятував наш канал на півмільйона підписників. На каналі Тремпель Прод, на якому ми знімали шоу, у нас був цілий конвеєр зі зйомок. Ми робили чотирнадцятигодинні знімальні дні. І за один день у нас могло пройти більше ста людей. І тут почався ковід. Уявіть собі, що ми відчували, бо канал – це був основний наш спосіб заробітку, а тепер ми взагалі не могли знімати. По-перше, це безпека. Ми не могли на таке піти, щоб сто людей взаємодіяли з собою, тим паче у нас канал про романтику, всі обіймалися, цілувалися. І по-друге, люди просто не могли ніяк навіть дістатися до студії, бо не працював транспорт, бо і студії зачинялися, і нашому проекту загрожувало закриття. Для того, щоб продовжувати заробляти і канал існував надалі, нам треба було щось знімати. Але рішення прийшло, звідки ми не чекали. Я згадав, що в двохтисячних роках на каналі ем ті ві було популярне шоу, де дівчина обирає хлопця за його домівкою. Тож ми спробували знімати цей формат у дві тисячі дев'ятнадцятому році, через двадцять років після того, як він виходив на ем ті ві. І що ви думаєте? Ми зняли ці відео, мінімально ризикуючи якимось здоров'ям, майже не пересікаючися на зйомках. Тож, ризику нуль, класний контент у нас на каналі, сотні тисяч переглядів у нас є, монетизація є, заробіток є, і таким чином ми врятували канал. Якщо ця історія була цікава, не забудь підписатися та поставити лайк.